Вітаю всіх глядачів. Сьогодні от реально хочу допомогти новачкам. Бо їду зараз на спаун, хочу зустріти новачка, який реально тільки зайшов на сервер, щоб просто йому дати гроші, допомогти йому виконати завдання, квести оці початкові, взагалі, ну, дати початковий капітал, щоб він міг розвинутись. Та й взагалі повідповідати на питання і тому подібне. Так що їду на спаун у Міррор Парку. Зараз поглянемо, що там. Я тільки що стояв на іншому спауні, нікого взагалі не зустрів за весь цей час. Давай я тобі поможу. Не хочеш?
Що? Та ні, дякую, я поки ні.
Ти новачок, правильно?
Ну да.
Хочеш, давай я тобі допоможу.
Да, я квести вже зробив всі, дякую.
А тобі який рівень?
Рівень п'ятий. Я ось задонатив рівня, купив собі.
А, поняв, зрозумів.
Я вже трошки це.
Ну, тримай, я тобі дам трошки.
Дякую.
Не знаю, всі відмовляються. І що ж дивно, то п'ятий рівень, то просто відмовляється людинка. Ти ж не знаєш, що робити. Давай я тобі допоможу.
Та я сейчас чекаю друга, він, по идее, должен подъехать. Ну, точнее, я до нього подъеду, мы там с ним поедем. Дякую, дякую. Дякую, дякую, друже.
Прошу. Мужик, можеш зупинитись? Ти новачок?
Ні.
А який рівень ти?
Сьомий.
Ого.
Да.
Блін, прям тяжко знайти новачка, який потребує реально допомоги. А мужик, ти тут?
Да, здорово.
Я до тебе вже підходив чи ні?
Не, не підходить.
Давай я тобі допоможу.
Ой, все.
Ти новачок? Тобі який рівень?
Другий.
О, ти вже по квестам їздив?
Да, трохи поїздив. Ще скажу тобі, машину купив, автошколу пройшов, ящики повозив, по мусоркам полазив, сімку купив ще. Таке трохи є уже.
Ти що зараз плануєш робити?
Ще скажу, бо я тільки собирався їхати цей там з документами розібрати.
А, давай я тебе підвезу. Не бажаєш?
Давай. Да. А цей, не я тачку купив, потім вийшов.
Сідай.
Її можна по телефону десь знайти чи як?
Ти в телефоні можеш її викликати, нажимаєш, ну, відкриваєш телефон Там є транспорт. Ти можеш до себе її викликати, але це гроші коштує. Або просто під'їхати на ключики.
Да.
На карті можеш знайти ключики, побачити. Туди під'їхати, і там можна безкоштовно її отримати.
А, поняв. А скільки коштує і через мобілу це знайти?
Вроді як, коли ти малий рівень, там дуже мало там. В тебе може бути 1000.
Угу. Не нормально.
У мене коштує 10 тисяч викликати.
На тебе який рівень?
56-й.
Низький. Перший раз зайшов, типу трошки побігав. То непогано. Це один сервак взагалі, типу, український, в якому онлайн такий великий.
Да.
Бо я щось дивився, типу там Ukraine та була і ще якась, а там щось онлайну взагалі нема.
Да, це один самий великий, типу, і я тут вже 2 роки граю.
О, нормально.
І, типу, скоро буде виходити другий.
Сервер другий?
Да.
Нічого себе. Мені ну прикольно, мені поки подобається. Люди тут приємні.
Та розумієш, я просто це, як тобі сказати, знімаю відосики на YouTube. І от я вирішив чисто для себе контент зробити, ну, типу, комусь допомогти, засняти якийсь відосик, там, гроші накинути, по завдання повозити.
Угу.
Ну, виходить, що ти перший так вийшло.
Ну, прикольно. Везучий я, получается.
Ну, виходить, да, от, багато хто відмовляється взагалі.
Я ще. І та я взагалі, типу, я люблю оце поїздити, там, ну, шутки поганять, там. Таке, знаєш, сам для себе контент зробити.
<laughs> Ну, то й супер. А я, кстати, ми їдемо в мерію зараз документи робити, а я там міністр національної безпеки взагалі-то.
Поїхав.
<laughs>
Йо-моє, то це якась файна посада, то ти, ну, людина, так сказати, ну, авторитет.
Да, чекай, зараз запаркуюсь, так би машина не пропала.
А ти десь на Ютубі,
Да.
то ти і зараз знімаєш?
Ну, да. Не прямі трансляції, просто відосики.
Ага. А, ну всім привіт тоді.
Ходім, ходім. Це зараз адвокати тут лекцію розказують.
Адвокати.
Да. Їм губернатор там завдання лекцію провести для громадян штату, і вони зараз проводять.
Тобто, нічого собі, тобто, якщо мене хтось незаконно візьме, прижме за дупу, то я зможу адвоката наняти.
Да, державного або викличе цей поліцейський, який затримував, або приватною.
Йо,
От.
я такого ще не бачив.
Підходь до цієї секретарки і можеш тут оформити.
А так.
Там можеш поміняти нік, якщо захочеш.
Пані... О, пані Марія, ну, симпатична. Так, куди мені йти? Щось я там почав оформлення, вона сказала кудись йти.
А ти що нажав?
Почати оформлення, я даже не читав.
А, ну, а ти зробив документи чи ні? Там в тебе буде ім'я, треба ввести фамілію, прізвище точніше.
А, тю, в мене зараз на банку 6К, а на личке 6600. Мне надо снять деньги. Так понял.
А, да, я тобі зараз дам.
3000. Ого, дякую.
Блін, ну.
Есть.
Супер. Що там далі?
Надо наїздити, блін, ще 7 кілометрів на машині.
Та давай ти краще почнеш завдання. Марафет називається. Одяг краще купиш. Бо не їздити ти завжди устигнеш. Так само і робота, там кур'єр, так само ти завжди устигнеш.
Та ну це прям жирно дуже. Я ж себе якось ніяково відчуваю. Так, треба купити якісь круті педалі, да?
Так подожди, давай я тобі дам зразу грошей. Так, двадцяточку дав, ну 680.
Ух ти, ё-моё.
Все, прошу, купляй все, що потрібно тобі. Ну, та і після того підеш.
А то есть мені надо одну річ купити, да?
Там, подивись сам. А, ні, верхній одяг, штани і взуття тобі треба. Ти собі вибери, що тобі треба.
Давай це познайомимося, щоб хоча б не губити один. Ну, мало ли.
Та що тобі зарахувало?
Оп. Да, есть.
А ти подивись в інвентарі, в тебе має бути верхній одяг тобі мав дати. А, це оцей ти купив?
Да. Та взяв, та хай буде, а там уже потом.
А ти нагороду забрав за завдання?
Да.
Ой, да, є тут банкомат зараз.
Йоу. Оце тут тачка. Так, Medis тебе звать, да?
Я там знаю, тебе завдання має бути кров здати лікарю. Ти виконував вже?
Надо викликати медика.
Ну, от розпочни це завдання, оце що викликати медика. І викликай.
Кажеш, 2 роки вже тут граєш?
Ну, да.
А розкажи більше про саму цю РП тут тут. Тобто там в поліції робить, адвокатом тим самим, можливо, бандюганом. Я так поняв, тут актив зашкалює.
Ну, дивись, просто в залежності, куди ти хочеш йти. Загалом, якщо в будь-яку організацію майже, то потрібно мати п'ятий рівень. Ну, типу, тобі зараз виконувати завдання потрібно, типу, там, працювати на роботах, п'ятий рівень отримаєш, і після цього можеш ти куди хочеш.
Угу.
Типу, там, якщо в госку, тобі потрібно медичну карту зробити і ліцензію на зброю. Якщо в крайм, то можна просто так. Головне, щоб в тебе знання там були, там відігровки і тому подібне.
Кольцо це появилося на карті.
А що таке шуточка?
А водичка є з тебе якась?
А, я ні, треба купити, кстати.
Ну ладно, я ще потер. Йома, інкасатори. Добрий день, шановна панство.
Зараз купимо.
Я щось вони взагалі не привітні, зайняті, походу.
Та роботя. Вітаю, лікарю.
Добрий вечір.
Сідай до нього в машину. Не прийміть у нього кров.
Ага, добре.
Я хочу здати кров. То це мене в лікарню завезли?
Ні, прям тут приймають. На сідушках.
О, прикольно.
А, і не забудьте дати йому пігулку теж для завдання.
Нормально. А ви знаєте, про мене круто, круто.
А пігулки можна купити?
Дайте, будь ласка.
Можна, але через хвилину, через 30 секунд часу.
Вони дуже зайняті, у них 30 секунд, це один банкомат.
Дайте. Дякую.
Певний час будете чути невеличке паморочення, за деякий час воно пройде. Раджу вам не сідати за кермо автомобіля, поки ви під цим станом ефекта.
Ну, відчуття такі файні.
Все, можете виходити з машини, бо в мене ще виклики.
Дякую, дякую, лікарю, до побачення.
Що у нас?
Ходім в магазин поїдемо. Купимо попити. Ось бачиш, сюди підходиш, нажимаєш, і там можна вибрати машину, щоб заспавнити свою.
А, ти бачу, бачу.
І вона появляється тут на цій парковці, типу це безкоштовно.
Понял.
А саме, щоб до себе викликати, прийти приходиться гроші платити.
Я щас. Що, до речі, віпка дає там плюс до XP, напевно, якої.
До XP не знаю, але до пейдеки точно, типу там годину 3000. Ось тут салон.
А, нормально. Давай я цей іспит на зброю пройду.
Та треба медичну картку оформити. Їдемо оформляти?
Оце все, да, певно, да, ліцензії всі там візьму. Картки оті оформлю. Це ми летимо, конечно.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ага. А тут можна пристебнутися, а то щось очково чи що?
Ремені безпеки я тут зробив, воно саме пристягується.
А, да.
Треба ще глянути, чи лікарі є взагалі. Мужик.
Хтось є?
Куда?
Не знаєш, лікарі є?
Я от тільки що дзвонив, щоб викликали.
І що, приїдуть?
Ну, тип сказав і скине в рацію, скаже в рацію, поки невідомо.
А, базару, ну тоді чекаємо.
А ви що, по медсправку?
Да, та людинці допомагаю.
Ти мені теж медсправку, ну щось морозиться.
Та не робочий час, напевно. Та ні, у них вроді до 11 чи до 12 взагалі-то.
Та це понятно, але.
Мали би працювати. У лікарів з рук можна купити зразу блістер.
А через таблетку можна забрати?
О, побіг.
О,
Лікарю! Шшш! Медичну карточку зробите?
Медичну да, довідку зробите чи ні?
20 тисяч на руках маєте?
Да.
Все, давайте перший.
Тоді заходьте хтось перший, зараз хвилинку, я підготуюся.
Та давай, де молодий перший.
Дякую вам, медична карта дійсна на місяць. Хто наступний, заходьте, я чекаю на вас.
Я. Давайте.
Поїхали, коротше, нам треба в тир.
В тиру ти стріляєш.
Угу.
Після того ти приходиш у мерію, і там треба, ну, або здати людині іспит, або у тої Марії, то що ти документи робив. Ну, на 10 тисяч дорожче чи на 5, але ти можеш зразу зробити без іспиту.
Ага. І оце, типу, надо прям кожен місяць цю довідку міняти, його вже наполовину.
Ух ти! На ліцензію на зброю вроді на 3 місяці дається. А ти взагалі відігровки це все ти вмієш?
Ну, конечно.
Ну, тобто прошарений, да?
Та трохи да. Плюс, типу, роблю в сфері одній, то можу там, так сказати, в роль влитися максимально.
Поняв. Ну, взагалі, рекомендую тобі в лікарню піти взагалі.
В лікарню.
Ну да.
Там, типу, сама така цікава робота чи прибуткова.
Ну, просто там не потрібно знання законодавчої бази іменно. Я за це. Ну, типу. Хизи, що тобі сказати.
Я тебе поняв. Та це таке не проблема, аби цікаво було.
Ну да. Ну, саме краще мати компанію, та й разом десь бути. От тут підходиш до цього мужичка, нажимаєш Є і ну, почати стріляти. Ти маєш за. Ага, пропав. Поняв. Все, добре, давай поїхали в мерію, швиденько ліцензію доробимо. Та й по всьому. Я думаю, що я тобі нормально допоможу, якщо прям ти ліцензії зробиш.
Угу.
А ти права отримував, да? Це все?
Да, права.
Блять, так его, наверное, в компьютер засосало, блять.
Ебать, его загрузили на жесткий диск.
Олег, ти ліцензер?
<laughs> Ужас какой.
Я в ахуе, бля.
Олег.
Да.
Прокашляйся, Олег, стрепсил,
Кто меня зовет?
А, ви стажер прокуратури, бачу.
синупрет, не знаю.
От підходи до цієї Марії, ти можеш просто робити їй за 50 тисяч ліцензію зброї.
Здорово.
Здорово.
За 50 в неї взяти.
Що робить?
Да, та бери. У людини за 40 коштує, типу, не так і дорожче. Ну, таке життя. Короче, дивись, тепер, коли ти маєш ліцензію на зброю, ти, по-перше, можеш влаштуватись в поліцію, в армію, також в магазині зброї ти можеш купляти зброю, патрони. Ну, коротше, все тобі дозволено. То я думаю, що тобі нормально поміг.
О, Це да, дуже вдячний. Якщо в відос попаду, то підписуйтесь на канал. Приємний чоловік. От. Ще може колись стріми буде вести.
Дякую.
Тож давайте активчика піднімайте, може будете такими же везунчиками, як я.
<laughs> Ну, стріми не знаю. Скільки тебе зараз на руках?
100 штук, 105.
Давай я тобі ще 100 дам.
З головою хватить.
Все. Давай, щасливо.
Ладно.
Гарної гри.
Все, давай.
Коротше, ну, отака історія вийшла. Я не знаю, от реально, реально, якщо сподобається вам отака рубрика, типу, допомагати нам новачкам і тому подібне, то просто поставте лайк обов'язково. І якщо набереться на відео 70 лайків, я зразу же почну знімати нову частину. А так, всім дякую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока.